У США розроблено революційний метод використання клітин пацієнтів для вирощення кров'яних судин. Медична громада Америки сподівається, що успіх клінічних випробувань кров'яних судин, вперше отриманих з повністю біологічно створених тканин, ще на один крок наблизить їх до можливості створювати судини для пацієнтів з проблемами циркуляції крові. З деталями про це далі Мирослава Пеца.
Всюди у світі ниркові захворювання стають дедалі частішими. Пацієнтам іноді доводиться витрачати до п'ятнадцяти годин на тиждень, будучи підключеними до апаратів для діалізу для очищення крові від шлаків. За офіційними даними, до двадцяти шести мільйонів людей мають хронічні ниркові захворювання. Смертельні випадки, спричинені цими захворюваннями, за останні двадцять років подвоїлись. А Всесвітня організація охорони здоров'я остерігає, що кількість людей, що страждають від ниркової недостатності, збільшується разом із зростом хворих на діабет. Для проведення діалізу пацієнту вставляють порожні трубки у вену на руці. Процедура проводиться тричі на тиждень, але від неодноразових проколів вени псуються, і знаходити здорові вени з часом стає все важче.
So a large diameter synthetic graft like this one will work well for large vessel replacement.
На цьому етапі пацієнту імплантують синтетичні вени, але метод має власні проблеми, такі як інфекції і запалення. Саме ці проблеми змусили науковців каліфорнійської компанії Cytograft шукати кращі розв'язки проблеми, і ось що вони знайшли. Ось ця біла трубка, імплантована в руку, є першою штучно вирощеною кровоносною судиною. Перед імплантацією вирощена судина інтенсивно перевіряється на витримку артеріального тиску, який в двадцять разів більший, ніж в периферійних судинах. Ось як це відбувається. Лікарі беруть зразки шкіри і судин з руки пацієнта. Вводиться речовина, що виділяє дві основні категорії клітин, які для вирощення міцних судин використовують науковці – клітини судинного ендотелію та клітини підшкірно-жирового шару шкіри. Адже саме ці клітини містять найбільше таких білків, як еластин та колаген, які відповідають за форму та структуру тканини. Результат – тканина, яку можна скрутити у судину довжиною в п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, готову для імплантації.
So what makes this study remarkable is, first, that we were able to grow a blood vessel using only the patient's own cells with no other synthetic materials or support uh, mechanisms, and the vessel had the appropriate mechanical strength.
Революційність цього методу у тому, що ми створюємо штучну судину виключно з клітин пацієнта, без використання синтетичних матеріалів. Стіни судини є міцними, вони можуть служити пацієнтові довгий час, а сама процедура імплантації не є важкою для пацієнта.
Secondly, we were able to show long-term durability of this graft, and in fact, intervention rates.
Втім, все це недешево і досить повільно. Щоб виростити таку судину, потрібно не менше дев'яти місяців коштом у п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів.
Для порівняння, штучна трубка для сполучення пацієнта з апаратом для діалізу коштує три тисячі. Але Тодд Макалістер, співзасновник компанії Cytograft, наголошує, що арифметична різниця цін не віддзеркалює повної картини, оскільки пацієнти зі штучними трубками повинні проходити в середньому на три операції більше через інфекції. Відтак загальний кошт всіх процедур може легко перевершити ціну за вирощені судини. Макалістер та його колеги тепер планують випробувати вирощені судини на пацієнтах, які мають проблеми з серцем, циркуляцією у ногах. Вони сподіваються, що завдяки їх винаходу можна буде уникнути ампутації у хворих на діабет, а у хворих на серце використовувати ці судини у випадках непрохідності судин чи артерій. Мирослава Пеца, Голос Америки.